Вірю в Харків, Мустафа. Харків нарешті все-таки передадуть росіянам. Тут нічого не зробиш. Нам чому потрібні ці Донецькі та Луганські і Крим? Вказаний фрагмент із особистої розмови топ-посадовців було оприлюднено правоохоронцями.
Честно говоря, в Харьков не верю, Мустафа. Почему хочет первые выборы сейчас? Потому что заставят договариваться. И правильно, нецензурное слово. Зачем нам эти донецкие, луганские, Крым? Черт с ним. Понятно, что жалко.
Тому переконуємось у тому, як слова по типу «нарешті» яскраво відображують істинні бажання Одарченка. Після виділення коштів з фонду на криптогаманець викривача топ-посадовця надійшов перший транш неправомірної вигоди в еквіваленті 10 тисяч доларів. Тоді Одарченко і спіймали на гарячому. Сам нардеп не визнає власної провини та зазначає наступне. Було виключно спілкування щодо допомоги, виділення коштів Державному біотехнологічному університету. Яким чином вказаний заклад стосується нардепа? А ось тут ситуація набирає